Процес приготування найзнанішої ковбаси Хмельниччини доволі тривалий. Спочатку необхідно начистити кілька кілограмів часнику, запастися спеціями, чорним перцем та сіллю і свіжим м'ясом. З останнього ретельно видалити усі плівки та прожилки.
Для зіньківської ковбаси бажано, щоб було сало з передньої частини і задньої. Добавляється потім ще часничок, перчик, сіль, все йде через вагу. Ковбасу ріжемо, м'ясо ріжемо такими невеличкими шматочками, щоб вона потім пропеклася.
Характерною особливістю ковбаси є чорний колір і неповторний аромат. Секрет у ретельному вимішуванні. І чим довше, тим краще. А от унікального кольору вдається досягнути місцевими секретами.
А в нас чорна, тому що маститься кров'ю. Це процес дуже тяжко, звісно, <laughs> мастити стільки раз, може і не получитися. Буває, що і трошки світліша колбаса, і все. Ну, в основному вона чорна, як уголь.
Кожного дня в родинному господарстві Василенків випікають 38 кілограм ковбаси. Це близько 80 кілець.
Все залежить від ціни м'яса. Піднімають м'ясо, піднімаємо колбасу. М'ясо нижче, ковбаса теж.
Рецепт зіньківської ковбаси внесений до першої української енциклопедії «Гастроспадщина Україна. Традиції гостинності та культура приготування страв». Ба більше, вона вже багато років залишається нематеріальною культурною спадщиною Хмельниччини. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».